Мене звати Світлична Аріна. Я приїхала з города Харкову. Я з четвертої співдружності п'ятого товариства. Ми приїхали в Артек посміхатися і грати, і усім допомагати. Ми артековці чудові і врятуємо усіх, і дорослих, і малих, і цінуємо усіх.
Ми смачненькі карамельки, ми і ви артеківці. Будемо грати, співати, перемогу здобувати. Будете ви у біді, допоможемо і дорослі, і малі.
Доброго дня! Мене звати Карина, я з Одеси.
Мене звати Віка, я із Чернігова.
Мене звати Ліза, я з Волинської області.
Ми із четвертої співдружності третього товариства.
Я відчуваю, як я біжу, поперед мене Артек уже гукає. Ну ось.
Будильник прозвенів, і сон мій в небо полетів. Я відчуваю, що я сумую за Артеком.
І знову сюди приїхати я хочу. Тут мир дитинства, казок і також чудес, де безкінечний інтерес.